Знаєте, ну, думаю, не скажу щось нове, але просто цікаві думки, спостереження, що, знаєте, Бог наскільки великий, і ми можемо знати його рівно наскільки, наскільки він сам про себе відкрив у своєму слові. Тобто так, як він сущий, так як він, тобто, неосяжний, необмежений. Є таке поняття, називається апокатичне богослів'я. Воно показує якісь атрибути Бога через приставку «не». Тобто робить акцент на його трансцендентності, віддаленості і максимальної, так сказати, вищості. І просто за наш розум, за наше бачення і розуміння і так далі. І цікаво, що він наскільки великий, що ми ніколи не зможемо пізнати самі по собі без того, щоб він сам нам щось про себе відкрив, чи про себе розповів. І цікаво, що його відкриття себе, вони наскільки ясні, тобто ми бачимо через природу, це перша глава Римлянам говорить, через совість, тобто якісь закони, які записані в серцях людей, там якісь моральні стандарти, це друга глава Римлянам про це говорить і так далі. Про те, як все тонко настроєно, тобто не одна проблема, не одна, точніше, теорія, вона не може вирішити проблему так названої тонкої настройки Всесвіту. Чому все існує наскільки упорядочено, наскільки точно. Пропонувались різні ідеї. Це там мультивселена якась і так далі, яка, ну, якимось чином має пояснити, чому це так гарно і упорядочено налаштовано. Але знаєте, що скажу, що лише безумна людина, яка просто не знає взагалі і не має нічого спільного з нормальним мисленням, вона скаже, що все це не Бог. І чому? Тому що диявол, який є князь цього світу, він засліпив розум людині, щоб вона думала про будь-що, про якісь самі навіть абсурдні ідеї, вона не сказала, що це все Бог. І наша задача це, коли ми вже пізнали, який це Бог, це розібратися в тому, який саме Бог є вірним, тому що скільки є бачень того, хто це може бути. Ну, лише Бог Писання і Бог Біблії — це той самий Бог. Слава Богу.